Легалізувати медичний канабіс. Із таким закликом до парламентарів звернувся президент Володимир Зеленський. Зазначив, для реабілітації поранених під час бойових дій Україна має застосовувати усі світові практики, якими б незвичними вони не були. До того ж, це дозволить нашим громадянам полегшити біль, стрес і травми війни.
Зокрема, ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу. Відповідні наукові дослідження та контрольоване українське виробництво.
Виправдовували вбивства людей окупантами та поширювали російську пропаганду у соцмережах. У Кривому Розі викрили ворожих агітаторів. Серед них працівник оборонного підприємства. Чоловік активно закликав до руського миру. Затримали і ще одну жінку. Вона у своїх публікаціях активно